Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я вже декілька разів згадував, що в часі Великого посту ми часто молимося, і тільки що молилися молитву Єфрема Сирина. Вона має такі сконцентровані думки, що ми хочемо виразити і чим хочемо жити в часі посту. Перше прохання: Господи, Владико життя мого, де визнаємо Бога власником, володарем життя. Потім кажемо: духа лінивства, недбайливості, властолюбія віджени від мене. Звичайно, ми прибігаємо при тих словах, але важливо часто брати тексти і вдумуватися в них. Ми просимо Бога, щоб Він від нас відігнав духа властолюбія. Отак просто запитати нас, чи хтось любить владу, практично кожен скаже: ні, я не маю влади, я не люблю влади. І воно виглядає так. Але це виглядає цілковито реально не так в житті практично кожного з нас. Що виявляє те, що ми любимо владу? А це виявляє цілковито інше. Погляньмо на наше життя. Нас постійно сповнюють різні страхи. Маємо страхи різні, переживання, турботи, клопоти. Завжди за щось турбуємося, завжди за щось переживаємось, завжди про щось клопочемось. І це що показує? Це показує дуже просту річ, чому ми маємо ці всі пережиття. Бо ми хочемо контролювати. Ми хочемо пильнувати. Ми думаємо, що від нас щось залежить. А це не є так. Коли ми дійсно довіряли Богу всьому, в фінансах, нашому духовному стані, психологічному, що ми довіряли за наших близьких, рідних, в даному випадку, що ми довіряли за Україну Богові, наше життя зникли б страхи. Бо Він має владу над усім. Він є Господар, Господь всього. Тому треба вчитись довіряти Богові, віддавати Богові все. Це не значить, що я кажу, що нічого не потрібно робити. Ні. Треба зробити все, що я можу, все, що від мене залежне, а тоді віддати Богу.
Бо Бог також дає нам певні спроможності, можливості, сили, дав голову, розум, досвід, інтелект. Ми можемо робити все, що можемо. Але саме ці страхи, переживання, клопоти, таке слово гарне українське є журби, журимося, з'являється з того, що ми зробили все, що могли, але далі журимося, далі клопочемося. Це показує, що ми фундаментально не довіряємо Богові, що ми хочемо контролювати ситуацію, що ми, здавалося, не любимо влади, але ми хочемо мати владу, щоб контролювати когось чи щось. Пробуймо все більше довіряти Богові. Побачимо, які неймовірні зміни відбудуться в моїй особі і в житті кожного з нас. Амінь.